Вони убили 34 людини і 119 поранили. Від учора наслідки російського воєнного злочину відслідковує кореспондентка ТСН Оксана Солодовник. І зараз про все дізнаємося наживо. Вітаю, Оксано. Тож насамперед, яку інформацію маєш про стан поранених і що зараз відбувається на місці ракетних ударів? Тобі слово.
Вітаю, Солі. Нині на місце російського теракту та вбивства 34 людей містяни несуть квіти, дитячі іграшки, вшановують пам'ять загиблих. Втім, нині вулиця, де сталося влучання двох російських балістичних ракет, вона перекрита. Від ранку тут працює дуже багато техніки. Комунальники та рятувальники демонтують поруйновані конструкції будівлі Держуніверситету. За останньою інформацією, поранення дістали 119 містян, з яких 15 дітей. 68 людей наразі перебувають у лікарнях, із них 8 у важкому стані. Наразі вулиці вже з вулиці прибрали згорілі автівки, а також тролейбус, в якому загинув водій разом із 6 пасажирами. В ньому небагатьом вдалося вижити. Я хочу розповісти історію про 13-річного школяра, який їхав у цьому тролейбусі разом зі своєю мамою. Під час удару хлопчик зазнав поранення у шию, втім не розгубився і кинувся рятувати людей. Він вибив скло, віконне скло, потім розблокував двері тролейбуса і допоміг вцілілим пасажирам, пораненим пасажирам вийти із цього тролейбуса. Сьогодні ми поспілкувалися із директоркою школи, в якій навчається Кирило Іляшенко. В закладі дуже пишаються вчинком свого учня.
Він ще ходить на боротьбу в спортивну школу, і, мабуть, це допомогло йому якраз те вікно видавити чи вибити, через яке він зміг сам вийти і розблокувати двері, через які змогли вийти пасажири.
Нагадаю, росіяни атакували місто двома балістичними ракетами. У вербну неділю о 10:20, це час, коли люди поверталися з церкви, коли на вулицях було дуже багато людей. І саме через це всі загиблі та поранені – це саме ті, хто перебував в момент російської атаки на вулиці. Перша ракета поцілила у дах конгрес-центру Держуніверситету. Це приміщення, де відбулося дуже багато мистецьких і творчих заходів. Там була велика бібліотека, працювало дуже багато дитячих гуртків. Ще одна ракета через 3 хвилини влучила у навчальний корпус неподалік, зруйнувавши 2 поверхи разом з аудиторіями. На вулиці одночасно спалахнуло дуже багато автівок. Саме те, що відбувалося в ті хвилини на вулиці, те, що бачили звичайні перехожі, те, що бачили рятувальники, поліцейські.